Добрий день, малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні, коли я готувалася до зустрічі з вами, за допомогою до нас звернувся один наш гість. І зараз я його з вами познайомлю. Подивіться, малятка, хто це до нас завітав? Правильно, це ведмедик. Але ведмедик взимку повинен спати. Но він захворів і не може спатки, в нього дуже болить горличко. Малятка, скажіть мені, будь ласка, якщо ми з вами хворіємо, куди ми з вами звертаємося? Так, правильно, ми з вами звертаємося до лікарні. А скажіть мені, будь ласка, як називається професія людини, яка працює у лікарні? Так, правильно, це лікар. Малятка, а в лісі, там, де живе ведмедик, немає лікарні. Ми йому сьогодні допоможемо полікуватися лікарськими рослинами, які ростуть в нього у лісі. Допоможемо нашому ведмедику? Допоможемо ми тобі, ведмедику.
Подивіться, малятка, в якому гарному лісі живе наш ведмедик, але він зовсім не вміє розбиратися в лікарських рослинах. Давайте йому допоможемо, та й ми закріпимо свої знання. А пропоную я вам пограти в гру, яка називається «Впізнай рослину». Малятка, як називається ця рослинка лікарська? Правильно, м'ята. Як називається ця рослина лікарська? Так, правильно, це подорожник. А як називається ця рослинка? Так, правильно, малятка, це чебрець. Як називається наступна рослинка? Так, правильно, малята, це ромашка. Наступна рослинка як називається? Так, правильно, це кропива. Наступна рослина це липа.
А як ми можемо, малятка, сказати одним словом те, що ми тільки що з вами розглянули? Правильно, це все лікарські рослини. Але зараз зима, і ведмедик не може збирати лікарські рослини у лісі, тому що все заметено снігом. Тому з давніх давен, малятка, люди збирали влітку лікарські рослини та сушили їх і виготовляли з них вже готові трави. Розкладали по баночках та зберігали у сухому місці. А ще, малятка, лікарські рослини ми можемо придбати з вами в аптеці, де вже вони продаються в запакованому вигляді. Вірно, малятка. А давайте ми з вами на гостинець зберемо нашому ведмедику ягід у кошик, щоб він поскоріше видужав. Давайте з вами розглянемо та пригадаємо, як вони називаються. Правильно, малятка, ця ягідка називається шипшина. Ця, малятка, ягідка називається як? Суниця, правильно. А дивіться, яка в нас іще ягідка ми покладемо в кошик нашому ведмедику. Це малинка. І ще ми йому покладемо трішечки, правильно, горобини, для того, щоб він заварював та пив смачний чай з медом і більше ніколи не хворів.
Малятка, дякую вам за сьогоднішнє наше цікаве заняття. І дякує вам ведмедик, що ми йому допомогли розібратися з рослинами, які потрібно вживати, щоб поскоріше видужати. А малятка, а давайте ми ще раз з вами нагадаємо, що потрібно, щоб ведмедику робити, щоб бути здоровим. Так, правильно, ведмедику, тобі трішки треба тепліше одягатися, їсти побільше фруктів та овочів і пий більше теплого молока з медом. Малятка, ведмедик каже вам до побачення.